Не дивлячись на те, що Слов'янськ не приймав участь у щорічному рейтингу міст Донецької області по екологічній ситуації, показові цифри мають місце. Звіт місцевого відділу екології 31 березня, заслухали депутати слов міськради за 2014 рік. Враховуючи виключно робочі місяці, було зроблено наступні висновки, що стосуються стану водних та земельних ресурсів, чистоти повітря та норм радіаційного фону. У 2014 чотирнадцятому в атмосферний воздух виброшена шосотці. 600... 73 тонны вредных веществ, что на 51% меньше по сравнению с 2013 годом. В расчете на душу населения выбросы вредных веществ от стационарных источников загрязнения составили 6,1 кг на каждого человека. По области ранее этот показатель был 361,5 на душу населения. Найбільший відсоток викидів приходиться на долю автомобільних, їх у чотири рази більше, ніж від усіх разом взятих підприємств міста, що дозволяє робити висновки про стан бензообладнання та самого палива. Таких хліба нехарактерних специфічних соєненьких в составі атмосферного воздуха після проведення воєнних дій на території нашого міста не обнаружено. В рамках норми залишаються і показники екологічної забрудненості водних ресурсів. Общее количество сбросов составило 3,2 миллиона метров кубических. Наибольший объем сбросов приходится на Славгор-Водоканал это около 90%. Наибольшее количество сбросов, э, э, стоков сбрасывается в реку Казенный Торец, наименьшее в реку Калантаевка. Найчастішою залишаються води сіверського донця. А от казений торець постійно приймає санкціоновані та аварійні викиди стічних вод, що ставить торець на останнє місце. В рамках зазначеного своє бачення виправлення ситуації озвучили представники Словміськводоканалу. Робота з каналізаційними стоками, виключно на одній лінії, не дозволить якісно переломити ситуацію, але деякі види робіт все ж можуть бути виконані. Проблема зараз є. Знаю, що сіс всі знають, що у нас і полярна час на проблемі і. последний напорный коллектор который вот мы ремонтировали мы работаем по одной нитке вторая нитка аварийная, туда надо 80 полонных метров 530 трубы ну таких средств сейчас в горводоканале нету чтобы закупить это частично поменять чтобы мы могли свободно могли работать на две нитки и резервных у нас тоже нет да, резервных тоже резервных у нас нет. нет то есть эти проблемы есть но... Нет. Также мы включили пункты замены силовых трансформаторов на КНС-06 и очистных сооружений меньшей мощности, что нам даст экономический эффект по уменьшению потребления электроэнергии. Также за счет производственных инвестиций на прибыль сюда же закладывается и мероприятие по погашению кредита Мирового банка. Значит, в 2015 году возврат кредита в год составляет 315,4 тысячи долларов, что при курсе доллара 23 гривны составит 7,3 миллиона гривен. Значит, так как я сказал, что программа эта будет реализов реализована в 2015 году. И значит, средства, которые предусмотрены согласно этой инвест-программе, они включаются нами в тариф на услуги водоснабження, водоотвідіння. Для загального виправлення ситуації у КП «Водоканал» паралельно розроблений ряд заходів, у тому числі пошуки нелегальних врізань за допомогою сучасної техніки. Перші випробування не за горами. Просмотрел, як он працює, працює неплохо, він навіть показує пластиковые врізки. Повертаючись до теми екології, варто зазначити стан водних та природних ресурсів слов'янського курорта. Аналіз демонструє нормальні показники чистоти води та повітря, як в озерах, так і в лісах курорта. Більше проблеми після бойових дій виникло із гніздуванням рідкісних видів птахів. Зараз ми з впевненістю не можемо сказати, що ли міграція цих птахів і почнеться ли гніздування в этот період. Ну, в 2015 году ми однозначно будемо проводити моніторинг по цьому вопросу. Из озера прилегающей территории была поднята 62 взрывоопасных предмета. Качество води в 2014 году соответствував в озерах соответствуло нормативним вимогам, тому що слухи ходили у нас різні. на останок звіту. Начальник відділу екології звернула увагу мешканців міста на правила благоустрою та штрафні санкції за їх невиконання. Уважаєме жителі мірої согласно закону України об атмосферному воздухі, зжигання органічних відходів, остатків сухої растительності запрещено штраф до 1700 гривень.